Вітаю усіх на своєму каналі і хочу запросити вас у надзвичайно цікаву подорож, яка буде складатися з декілька частин. Перше розкажу вам серіал про моталку, але все ж таки фінал виявився неочікуваним, а потім розкажу, над чим працюю, що в'яжу і всі мої думки, які пов'язані виключно з в'язанням. Тож, шановні, запрошую вас у надзвичайно цікаву подорож. Настав той день Ікс, коли надійшла моталка. Їду, буду їхати дуже швидко, без малого, бо сьогодні у нас ось така погода. Їхати далеко, можливо, буде дощ, а якщо, а якщо буде дощ, це означає, що два-три дні я не зможу нікуди виходити, оскільки моталка вкрай потрібна і в магазині вона може знаходитися п'ять днів. Прийшла учора, тож поїду я швиденько-швиденько за нею. Трішки познімаю вам своєї дороги. Сонце світить, поля вже зорані, з іншої сторони тучі, там десь іде дощ, дорога погана, кручу, кручу я педалями. Так, ну що, отримала я свою моталочку. Тепер можна задоволено швиденько їхати додому. Зробила зупинку, щоб показати. Їду, дивлюся, а тут пасеться, зараз подивитися, дівчата. Подивлюся зблизька, як виглядає моя одна з найулюбленіших тваринок. Так, а ну давайте подивимося. Так, зараз ближче. Ось вона. Так. Подивіться, які красуні. Вовна. Ось як вона виглядає. Нефарбована вовна. Пригадуєте, одне з моїх нещодавних придбань була саме нефарбована вовна. Я не змогла не зупинитися і не показати вам. Тваринки, які ми всі вже знаємо, полюбляємо молоко, творог, сметану.
Правда, я коли їхала, зовсім не очікувала побачити тут цих тваринок. Мені здається, справжні красуні. І наскільки вони всі різні. Подивіться по кольору. Справжні, справжні красуньки. Всім так цікаво, і мені цікаво, і їм цікаво. Так, ну що, поїду я далі. Дівчата, я ридаю. Наскільки була моя дитина рада мотальці, наскільки я чекала, що полагодили, і я зможу працювати з нею, настільки я розчарована. Вона не гожа, вона не працює. Я написала в магазин, мені відповіли, що у них вона працювала, вони її протестували, але зараз я вам покажу, що я маю. Чудо-моталка все, напрацювалася. Ось скільки мені вдалося намотати. Вона все ж таки дуже була шумна, тому що, бачите, воно тут все ж таки шкряботіло. І все, більше вона не хоче ані в ту сторону мотати, ані в другу. Ось така красуня поїде до своїх господарів. Зараз розкажу, чому я до вас під'єдналася. У мене випала нагода з'їздити до рідного міста. Я зустрічаю свого чоловіка. І, знаєте, збулися всі мої страхи. Я дуже боюся, коли темно. Відкриваю о шостій ранку двері, бо потрібно було виїжджати. А там темінь несусвітна. Дякуючи цьому ліхтарику, натягнула на лоба і поїхала. Моя мама, дякуючи їй, домовилися, де можна поставити тут в селі велик, щоб я вже не пішки йшла, бо пішки мені потрібно було виходити ще раніше. А так я тихенько доїхала, поставила свій велосипед і чудо-моталка, яка їде зі мною до рідного міста, щоб я її відправила до свого власника, а собі я замовила іншу, і я обов'язково вам про це розкажу. Так що, дівчата, їду я до Харкова на декілька днів. Після того, як я відправила відео в магазин про те, що все ж таки, як вони не намагалися полагодити моталку, вона не працює, на що я отримала відповідь, щоб я не хвилювалася, всі ті кошти, які я витратила на цей агрегат, будуть мені повернені. І так, дійсно, впродовж, мабуть, десяти-п'ятнадцяти хвилин всі ті кошти, які я на неї витратила, були повернуті мені на картку. Гроші – це дуже добре, але все ж таки я хотіла моталку. І оскільки ми вже всі з вами знаємо про те, що телефони мають здатність підслуховувати, Відкриваючи в черговий раз Інстаграм, я побачила на просторах, так, інтернету саме моталку. Але все ж таки все, що не діється, воно діється на краще, бо до цього я хотіла придбати звичайну іномарку, а все ж таки, дівчата, завдяки тому, що в мене не склалося, у мене зараз супер іномарка. Чому? Тому що моталки моталкам рознь, і я придбала дійсно класну штуку, яку, яка, я сподіваюся, буде мені слугувати ще на один рік. Той агрегат ви побачили, але зараз я покажу вам, чому вона мені дуже-дуже сподобалася, тому що це металева. Якщо в попередній китайській версії там були е, пластмасові деталі, то тут вона майже вся зроблена з металу. І наскільки вона швидко, подивіться, і класно крутить. Це, звісно, оцінили і мій молодший син, і дорослий син. От сюди, от сюди вставляється у тих, кого є моталки. Так, зараз я вам покажу. Ось такий ниткотримач, але я зрозуміла, що якщо ми через нього будемо вдягати і сюди, то нитка не так швидко намотується, як хотілося. Оскільки ця моталка дозволяє нам мотати дуже-дуже швидко, тож я її прикріпила до столу, і замість цього нитка-вдівача слугує моя рука, яку я тримаю ось приблизно на висоті, так, щоб ниточка була внизу, ставлю бобінку, вгорі ниточка тримає і дуже-дуже швидко намотується. І що надзвичайно цікаве, те, що бунтики виходять доволі-доволі великі. Зараз одну хвилиночку я принесу вам і покажу. Оскільки я, коли мотаю, тримаю ниточку ось так вгорі, то мені вдалося намотати бунтик триста грамів, чому я була надзвичайно рада. І здійснилася нарешті моя в'язальна мрія в'язати з одного пиріжка. Одну ниточку беру з краєчку, другу ниточку беру зсередини, в'яжу, насолоджуюся, тим паче, що триста грамів вистачає, якщо це сто відсотків легка вовна, на сорок шостий розмір, бери, в'яжи, насолоджуйся, не потрібно зайвих вузликів. І ми почали гратися і робити різні бунтики, і діти дійсно зацінили цю моталочку. А зараз розкажу вам, що мені вдалося придбати, і покажу вам деякі зразки.
Всі, хто давно слідкують за моєю в'язальною творчістю, ви вже знаєте, що я дуже-дуже полюбляю альпаку, особливо, коли це бебі-альпака. Ну чому? Тому що вона підходить як дорослим, так і дітям. Доволі таки універсальна ниточка. Особливо, коли це вспушена, а ще сурі альпака, то, звісно, я не змогла встояти. Так, сурі альпака, вона суттєво по своєму, по своєму ворсу відрізняється від тієї альпаки, які, яку ми звикли. Її ворс такий, знаєте, більш стоячий. І якщо ви пов'яжете з цієї з тієї, то ви вже навіть зорово зможете відрізнити ці два полотна. Так ось, в'язати в одну ниточку, скільки я не пробувала, мені не подобається. Так, на фото в інтернеті, в інстаграмі я дивлюся і зачаровуюся цими виробами, але коли я вживу дивлюся на це полотно, на превеликий жаль, воно не співпадає з моїм внутрішнім я. Тож, коли я придбала триста грамів цієї такої неймовірно красивої, сірої бебі сурі альпаки на поліамідній основі, я обрала триста грамів, бо розуміла, що буду в'язати спицями у, у дві ниточки. Далі ви знаєте, що свої палантини з подібної нитки я в'яжу на великих спицях, тож відразу вирішила спробувати відв'язати зразок на шестірочці. Але оскільки все ж таки ворс, зразки я вам показую до прання, він суттєво відрізняється від того, що ви в мене бачили. Відверто хочу сказати, що зразок на шестірочці мені не подобається. Я в цій справі не знаю, перфекціоніст, і, знаєте, мені хочеться те, що я створила в своїй голові, щоб воно вийшло з-під моїх спиць. Тож я відразу не стала, знаєте, там на піврозміра, взяла спиці номер п'ять. Я, звісно, в'яжу лицьові і виворотні для того, щоб побачити, який номер спиць, але на подібних пряжах мені нічого не буде видно, і я потім ніколи в житті не вгадаю, де який розмір. Подивіться, будь ласка, як до прання виглядає полотно, але ж, але ж все ж таки і полотно на п'ятірочці мені не подобається. Це не той вигляд, який би я хотіла мати. Звісно, можливо, якийсь кардиганчик і виглядав би непогано. Подивіться, ну, можливо, я щось, знаєте, перебільшую. Ось вам здалеку, але все ж таки хочу спробувати я відв'язати також подібні зразки на спицях номер чотири. Мабуть, ще жодна в'язальниця не показувала вам так зразки, як інколи це роблю я.
Вже хотіла я відв'язати, але оці мої вагання, якісь такі незрозумілості не дають мені розпочати в'язання. Так, поки що по цьому проєкту я думаю, думаю до того, як я відв'яжу ще один зразок. Потім я, звісно, поперу так, спеціальними е, порошками, пральними засобами і подивлюся, що в мене вийде. А можливо, знаєте, він перетвориться настільки, буде шалений, що я її оберу спиці п'ять. Я не знаю. Так ось, таким чином я показала вам своє нове, як мені здається, непогане придбання. А зараз буду розповідати, що ж мені вдалося витворити. А зараз доволі уважні телеглядачі помітять, що на мені один з моїх найулюбленіших виробів, який зв'язаний саме з дундаги. Так, дуже давно в мене нема, немає так виробів з дундаги, а все чому він на мені? Тому що я розповідала, мені випала надзвичайно гарна нагода, приємна поїхати в Харків, і, звісно, я забрала свої два найулюбленіших джемпери з дундаги. Але так все навпаки, на превеликий жаль, я не змогла, бо вже не вміщалися в сумки, забрати саме дундагу, щоб пов'язати, бо коли я з нею в'яжу, я отримаю якусь таку, знаєте, свою надзвичайну насолоду, яка не схожа на будь-що, і особливо, коли вона перетворюється, особливо, коли ми маємо переходи кольорів з одного кольору в інший, ну це якась своя неймовірна магія. І оскільки, ви знаєте, у мене своєрідна чутливість, чому? Тому що деякі, деяка пряжа, яка не колиться іншим людям, вона мені по колі. А дундагу я ношу на голе тіло і просто кайфую. Так, тактильно, коли ви спробуєте, ви знаєте, багато разів розповідала, вона доволі суха. Якщо попередні зразки від Донегала вовну я розповідала, вона, знаєте, більш пружна, то тут ми з вами цієї пружності не знайдемо. Косину я вирішувала завдяки тому, що експериментувала з лицьовими і виворотніми петлями. В'язала доволі довгий рукавчик, бо думала, що вона згодом сяде, але вона не сіла. Але мені здається, що ви погодитеся, що ця пряжа, вона має особливу магію. Так ось, я ще до чого? До того, що полюбляю дундагу і тоненьку, і більш товстішу. Колись я в'язала комплект з подарованою мені подружкою пряжі снуд і шапка. Снуд не помістився, шапку я забрала. І я, до речі, належу до тих в'язальниць, яка, яка каже про те, що шапки продуваються. Я сьогодні дивилася Сашу з Одеси, і вона каже, що так є в'язальниці, які розповідають про те, що що б не зв'язав, продувається. Але оскільки у нас тут такі величезні вітри, то яку б шапку я не зв'язала, вона продувається. І дійсно мене спасає, рятує тільки флісовий підклад. Так ось була історія в мене із шапкою з Дундаги. Я її зв'язала з пряжі, зараз вам покажу, товстої. І зв'язала, і її трішки підваляла, і коли в'язала, я дійсно її робила більшою для того, щоб вона сіла і по довжині, і в, і в ширшки. Але в ширшки вона в мене сіла набагато більше, ніж по довжині. Але все ж таки потім я її перестала носити, бо думала, або віщу в підклад, бо вона, незважаючи на те, що сто відсотків вовна, трішки підваляна, але вона продувалася. Так ось, думаю, заберу-ка я її сюди в село і буду експериментувати. Зваляю. Якщо я її зваляю до тих пір, що не зможу носити, ну, значить, так і буде. Але чомусь так виявляється, що в, без пральної машинки зваляти полотно в мене майже не виходить. І як я не насилувала шапку, як я не, не намагалася її валяти, я її валяла, але все ж таки не, все ж таки мені хотілося трішки більше. І зараз я вам покажу. Ось така красива шапка. Подивіться, будь ласка, на цей надзвичайний перехід кольорів, як вона виглядає після валяння. Так, вона доволі така плотненька, але ж поля немає нічого, і хочу подивитися, наскільки вона продуває. Давайте я вам зараз. Їй, у мене тут був великий помпон. Я цей помпон відстібнула, щось у мене, знаєте, немає зараз настрою до помпонів, зробила такий більший підворот, і ось таким чином буду я її носити. Мені б, звісно, хотілося, щоб ця шапка не продувалася, але подивимося. За рахунок того, що я її так, знаєте, гарненько підваляла, мені здається, підклад вже я не увіщу, ну, буду тестувати і обов'язково буду вам розповідати, але вона мені дуже подобається, і особливо мені, дівчата, подобається все ж таки те, що мені нарешті, нарешті, так, два роки пройшло, як я добралася до своєї улюбленої пряжі. Так, десь дехто називає Дуня, Дундага і Товста.
І тоненька, і, до речі, так у мене запитували, як я працюю з цією пряжею, як виглядає полотно. Ось полотно, яке вже ношене, переношене на спицях номер три, ось таким чином воно виглядає. І як я вирішую косину, ну, мене рятує тільки те, що блокування мене не рятує, рятує лише тільки те, що я експериментую з лицьовими виворотніми петлями. Так що ось такий ще у мене пункт з'явився в моїй в'язальній практиці, а зараз перейдемо до того, що я покажу, над чим я зараз дуже-дуже активно працюю. В одних із своїх останніх відео я показувала, що придбала сто відсотків lamb's wool, доволі таки товстенький, двісті метрів на сто грамів, старовинної відомого бренду джей сі Rennie енд Co. Відв'язала зразок, але коли в'яжеш маленький разок, зразок його переш, то такі ще зовсім незрозумілі відчуття. І тільки після того, як починаєш в'язати великий виріб, в тебе вже, знаєте, наповнюєшся певними враженнями. Так у мене трапилося. Ще раз, давайте ми з вами уважно подивимося. Це двониточка, яка скручена. Виробник на офіційному сайті так і каже, що ці бобінки, вони оброблені. Тобто для того, щоб отримати правильний результат, потрібно змити цю пропитку, потім розпушити полотно і отримаєш царівну. Так ось. І, звісно, червоний колір у мене асоціюється з зимою. І мені хотілося зробити класичне поєднання білого і червоного. Оскільки це зима, в мене, у мене, знаєте, в голові була дуже така ідея, яка трималася, хотілося, щоб це дійсно, знаєте, такий теплий, зимовий е, джемпер, можливо, для зимових фотосесій зв'язати, потім доповнити його аксесуарами. І чомусь саме в моїй голові виникла ідея, щоб це був, оскільки це lamb's wool, він покриється таким делікатним пушечком, і я вирішила, зв'яжу-ка я який такий-небудь цікавий зимовий візерунок, але саме щоб цей візерунок був пухнастий. І я почала працювати, дивитися в інтернеті, і, звісно, щоб це була лопапейса. Ну, як же, дівчата, без неї? І я обрала візерунок. Сам він у мене складається, мені здається, дев'ятнадцять петелючок вгору, не петелючок, рядів вгору. І зараз покажу, що я маю і які в мене склалися враження саме від в'язання цієї лопапейси. І е, зараз, що мене трішки бентежить, чому? Тому що вона перероблювалася декілька разів.
Ось, подивіться, такий візерунок, і яку пряжу я обрала саме для цієї краси. Бачите, класика, так? Артикул Пуно, там метраж бобінний, бобінна італійська стокова пряжа Пуна. Це синтетичний шнурочок, набита бебі альпака і зовсім трішки мериносу, двісті метрів на сто грамів, і я розуміла, що ці два метражі, вони дуже гарно будуть поєднуватися, і тим паче тут буде саме той пушечок, про який я хотіла. Але, дівчата, коли я почала відв'язувати величезне полотно, зараз розкажу, що, про що я думала. По-перше, подивіться, будь ласка, завдяки крутці, як лягають кривенько петлі. Після прання, це, знаєте, така буде своєрідна, якась незвична текстура полотна, яка не схожа на жодне з того, що я в'язала до цього. І чомусь, коли я в'язала, ну, по-перше, за рахунок цієї пропітки, в мене здавалося, що я десь у бабусі або у мами в скринці взяла цю вовну і почала в'язати який, який не один рік. Бо саме коли я тільки вчилася в'язати, мені здається, що я в'язала із подібне. Але це лемсвула я в'язала з більш грубішої пряжі. Ну, такі, знаєте, двоякі відчуття. У мене немає, знаєте, інколи я в'яжу і думаю, вау, це пряжа, ну просто. А тут е, в'яжу і, ну, знаєте, і подобається, і таке враження, що використовую вже те, що було колись у вжитку. Коротенький светрик, резинка буде умовна і, звісно, звісно, оскільки зараз модна тенденція – це широкий рукав, то, звісно, я також продовжую притримуватися цих традицій. Мені резинка не потрібна, мені вона потрібна лише для того, щоб якось логічно завершити. І подивіться, яке це полотно. Знову і так із казки кривенька качечка. Ну така кривенька. І насправді в мене ж маленький зразок, дуже б хотілося подивитися, що вийде. Але, але, дев'ятнадцять рядів, зазвичай ті кокетки, які на мене сідають ідеально, я починаю збавляння раніше. Оскільки тут візерунок не дозволяє робити нам збавляння раніше, то десь у вісімнадцятому рядочку я почала це робити.
І використала саме збавляння з кокетки з журналу, не пригадую, як називається, я її ще не в'язала, цю кокеточку. Так, збавляння саме з того візерунку. Ось подивіться, що ми маємо, і якось вона трішки при зборі. Потім я вирішила, спробую-ка я переробити, щоб воно тут не призборювало. Але, бачите, все одно, ну не знаю, можливо, після прання це виправиться, але це перший раз, можливо, від пряжі, коли у мене ось тут якась, якийсь пузир, якого б мені не хотілося. І далі, що мені не зовсім подобається. Я коли робила збавляння, всі ми з вами знаємо, що їх можна робити або в одну, або в іншу сторону. І як я не пробувала, як я вже не експериментувала, відверто вам скажу, мені не зовсім подобається, як вони виглядають. Я завжди доволі прискіпливо до цього ставлюся, я доволі прискіпливо ставлюся до кокетки. Мені не подобаються доволі довгі, бо я доволі довга лінія реглана, бо я люблю, щоб річ виглядала і охайно, презентабельно, нічого ніде не призборювалося, бо це не та річ. Не знаю. Саме акцент, саме акцент буде на ось такому візерунку. І я спробувала, і у мене залишилася пряжа. Можливо, я зроблю шапку. Шапку з підворотом або без, я вже прикладала до лоба, мені подобається цей візерунок на шапці, і хочеться зробити, знаєте, мабуть, відворот, тут такий візерунок і величезний помпон. Сюди б, можливо, дуже гарно підходив помпон з, як же він називається, не єнот, не чорнобурочка, пісець, мені здається, так? І там є білі, надзвичайно красиві помпони, вони дорогі, там по чотириста гривень. Ну, так, якщо уявити, то було б круто. Так що, дівчата, зараз не знаю, можливо, я сяду і ще раз пере... Я вже не знаю, що мені робити з цими збавляннями, як я не крутила, як я не вертіла. Бачите, ось цей пузирик, хочеться якось цей пузирик прибрати. Ну, можливо, я приберу за рахунок прання, бо поки зніму пропіточку, поки пряжа розпушиться, можливо, цього всього не буде. Ось такий проєкт, який майже завершений, і залишилося моє найнею, те, що я не полюбляю, це ховати кінцівочки, так, закріплювати їх, ховати. Потім в мене ще азіатський росток, тут потрібно все приховати.
А можливо, я, знаєте, що випущу ролик, і оскільки мене дивляться, я знаю, доволі в'язальщиці, я довго в'яжу, а є ще дівчата, які в'яжуть набагато більше, можливо, ви мені щось таке порадите, що стосовно цієї кокетки. Не буду нічого робити, випущу ролик і, можливо, почекаю, ви напишете мені якусь слушну пораду. Так, ну що, шановні дівчата, я вам розказала свою історію з моталкою, показала свою нову пряжу, проєкт, який поки що також мене бентежить. Показала свою витівку, так, із шапкою. Показала вам свій проєкт, над яким активно працюю. Сподіваюся, вам було зі мною приємно, сподобалося мої речі. Напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте, що мені порадити з круглою кокеточкою. Що я вам бажаю? Я вам бажаю в'язати, насолоджуватися, щоб вам було з чого в'язати, щоб ви в'язали саме з того, що вам хочеться. І всього найкращого, до наступних зустрічей. До побачення!